Вітаю всіх трояндоманів, всіх трояндолюбів! Сьогодні дуже цікава тема життя і тривалість однієї квіточки. І життя однієї квіточки троянди не залежить тільки лише від догляду чи погодних умов. Дуже важливу роль відіграє сам напрямок селекції. Якщо ми подивимось на троянди, так звані романтичні, ностальгічні, це можуть бути чайно-гібридні троянди, шраби, флорибунди або остінки, але ароматні квіти, витончені, ми помічаємо одну особливість. Їх квіти, справжні красуні, це витвори мистецтва, але тримаються вони недовго, бо саме тут селекціонери орієнтувалися на аромат, на форму, на естетику. Аромат – це результат випаровування легких сполук. У пелюстках троянд містяться ефірні олії, складні суміші органічних речовин, терпенів. Цитронелол, гераніол, нерол та інші. Саме вони створюють неповторний аромат. Щоб його відчувати, ці речовини мають випаровуватися, тобто буквально вилітають молекули з поверхні пелюсток у повітря. Цей процес випаровування легких молекул і є одночасно і втратою вологи, і виснаженням клітин пелюсток. Тому ароматна троянда втрачає тургор, втрачає форму набагато швидше, ніж безароматна квітка. Тонкі пелюстки – це вимушене пристосування. Щоб аромат міг легко випаровуватися, пелюстки ароматних сортів мають бути тонкими, ніжними і напівпрозорими. Якщо б вони були щільні, товсті, воскові, як у зрізочних сортів, легкі сполуки не могли би вільно виходити назовні, і ми би не відчували цього аромату. Тому витончена форма квітки і аромат має свою ціну. Тонкі пелюстки швидше перегріваються, висихають і пошкоджуються сонячним ультрафіолетом та вітром. В результаті квітка ароматного сорту згорає набагато швидше, іноді за теплої літньої спеки за один-два дні після того, як вона розкриється. Натомість сорти з довготривалим цвітінням мають зовсім іншу структуру пелюсток.
Їх селекція була спрямована саме на цю їх здатність довго тримати свою квітку, триматися довго на кущі, це так звані зрізочні сорти, і їх селекція пішла зовсім іншим шляхом, і в них завжди пелюстки товсті, воскові, з малопроникненою кутикулою. Клітини містять менше ароматичних речовин, випаровування мінімальне, тому такі троянди або зовсім не мають аромату, або зовсім-зовсім малий, ледь-ледь помітний аромат. Це скоріш запах троянди, запах рослини. Бо все ж таки тонкий, складний, насичений аромат його мають тільки троянди з тонкими пелюстками. Ароматні пелюстки за рахунок того, що віддають свої ароматні ефірні олії, випаровують самі себе, старіють набагато швидше. Натомість пелюстки зрізочних сортів, вони майже не мають ароматів і вони майже не старіють, вони довго тримають свою форму, не втрачають вологи і не в'януть. Тому зазвичай в селекції троянд ми спостерігаємо або чудові, ароматні, але дуже лагідні і ніжні квіти троянд з чудовим ароматом, або досить цупкі пелюстки, які тримаються за ложе, жорсткі, які також можуть мати гарну, чудову форму, але майже без аромату або з дуже-дуже таким слабким і непомітним ароматом. Звичайно, є сорти, але це дуже рідкісні вдалі випадки селекційної майстерності, коли квітка має і гарну форму, і має аромат, і досить довго тримається. В мене є такі сорти, і це флорибунди, але про них, можливо, ми зробимо якось відео іншим разом. І звернути потрібно увагу ще й на температуру. Коли температура висока, якщо це літній день і спека, ефірні олії, вони випаровуються набагато швидше. Аромат посилюється, але й життя квітки скорочується. Троянда ніби спалахує своїм запахом і в'яне від власного полум'я, а в прохолодну погоду вона дихає повільніше. Аромат ніжний, але й тримається квітка довше.
Іноді кажуть, що аромат – це душа троянди, душа випаровується і квіточка гине, але, любі, трояндочки – це неймовірні створіння, вони відтворюються і відтворюються. Три-чотири хвилі за сезон ми можемо спостерігати це диво. Натомість зрізочні сорти ми любимо і цінуємо за їх стійкість, за їх неперевершену мужність навіть під час спеки, як цвіте ось ця троянда Керіо. Обожнюю її за це. Керіо – неперевершена стійка троянда. Квіти тримаються, немов пластикові, але й аромату така троянда не має. Любі, пишіть свої спостереження, пишіть, дуже прошу вас, про свої сорти, ароматні, не ароматні, як вони тримаються. Дуже-дуже цікава ваша думка. На цьому все. Па-па, всіх обіймаю, ваша Лариса.